Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Ось уже приходить тепле літочко, бачимо, погода, да, налагоджується, суперово стає. І разом з тим приходять і новини, і в тому числі про комуналку. Що ж буде з комуналкою уже з 1 червня? Тому що
Ставте лайки і підписуйтесь.
це мій помічник, такий маленький, але дуже активний. Тож, що буде з комуналкою з 1 червня? Тому що вже багато оголосили про її зміни. І як ви думаєте, в яку сторону буде мінятись? Можливо, скинуть ціну за комуналку? Можливо, взагалі зроблять для багатьох людей безкоштовною, тому що такі важкі часи людям нема чим платити за ню в багатьох. Зараз зі всім розберемось. Але перед тим, як вже сказав мій отой маленький помічник, якщо хочете знати всі новини про комуналку, пенсії, тарифи, субсидії і все інше, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео, і я вам обов'язково розповім одних з перших і дам пораду, що робити та що як платити, щоб на тому то зекономити і як оформити різного роду допомоги, виплати і пільги. Відразу попрошу невеличке вибачення за звук, тому що у мене зламався мікрофон і я записую напряму на телефон, а це не самий якісний звук, тому буду намагатись говорити голосніше, щоб ви все чудово почули і щоб знали. І так, тарифи на комуналку з 1 червня, на жаль, зростуть. Зростуть на водопостачання і водовідведення майже по всіх регіонах України. Отак поступово то там піднімлю, то там, то там. В багатьох регіонах вже підняли. Напишіть, як у вас ситуація. А в багатьох ще піднімляться саме з 1 червня через дві деталі. Зараз розповім про інші тарифи, а зараз так коротенько будемо розбирати, чому ж то так відбувається. Перше, подорожчання електроенергії. Знаємо, що подорожчала електроенергія, вірніше, з 1 червня подорожчає для непобутових споживачів, а водоканали – це якраз непобутові споживачі. І для них електроенергія підніметься уже втричі, ну, в третій раз, і цей раз приблизно на 30%.
Таким чином, для того, щоб вам подати ту воду, вона качається насосами, насоси споживають електроенергію, платити за нього більше, і тому такий крок пішли водоканали. Ну, принаймні так заявляють. Не знаю, що в них там насправді, але принаймні вони так заявляють. І подорожчали хімікати для очистки тої води і стічних вод, тому що вони, по-перше, дуже багато закуповувалися в наших недосусідів, а по-друге, що вони закуповуються в валюті в основному. А валюта зараз, на жаль, також подорожчала. Про електроенергію тільки що вже зацепив цю тему, так що зросла для непобутових споживачів. Про це я розповів на каналі Народна Думка в попередньому відео і сказав, які з цього випливають наслідки. А найбільший, найважчий наслідок – це те, що подорожчає усе. І продукти харчування, і все-все-все. Тому що для того, щоб то зробити, спекти той самий хліб, потрібне світло, електроенергія. Якщо воно дорожче, то той самий хліб також дорожчий. І з 1 червня обговорюється вже в Кабміні і з комісією цією НКРЕП, да, що регулює ціни на комуналку, обговорюється підняття ціни на електроенергію саме для населення. Тобто вже ухвалено для непобутових споживачів, а наразі обговорюється підняття ціни для населення. І є декілька варіантів. Перший варіант, що ціна піднімається десь до 4 гривень, 4,50, от в таких діапазонах. І це не самий приємний варіант, тому що багатьом українським сім'ям, всім українським сім'ям доведеться витрачати набагато більше на комуналку, а в середньому це десь по 300 кВт годин люди використовують, то множимо на цю ціну, що збільшилась, да, там гривня 50, і отримуємо 450 гривень з кошелька кожної української сім'ї. Це мінімум. Другий принцип підвищення, тому що їх обговорюється декілька.
Також ми попробуємо з'їсти мурашник.
Другий принцип підвищення – це диференціація тарифів. Тобто те, що було раніше. До 100 кВт годин платимо по одній ціні, від 100 до 300 по іншій, від 300 до 500 ще по іншій, від 500 до 1000 там вже взагалі по 10 гривень за 1 кВт годину.
Обговорюється і такий принцип, він деякий час працював, да, пам'ятаємо, коли було до 100 кВт, потім до 250. Зараз вже вся електроенергія в одну ціну, скільки б ти не напалив. Але хочуть повернутися, але зробити його більш таким розширеним. Тобто, щоб було не два, там до і після, а там 3 чи 4, до одної межі, до іншої, до другої, до третьої, щоб люди, які користуються мало, платили по низькій ціні. Типу, тих, хто користується більше, в кого якісь там електроприлади потужні, верстаки, то ті платили там, типу, більше, тому що вони щось тим роблять. А ті, хто користується взагалі багато, то і ціна відповідна. Ну, приблизно така, як для бізнесу. Взагалі, то хочуть вирівняти усі ціни на електроенергію, типу як в Європі, щоб було для всіх однаково. Але в такому випадку тоді ціна на електроенергію зросте десь до гривень 8-9. То така собі ідея, і не знаю, як то все будуть реалізувати. Поживемо, як то кажеться, побачимо. Так? Що з тарифами? Повертаємося до комуналки. Водопостачання, водовідведення дорожчає. Електроенергія для непобутових вже здорожчала для побутових, тобто для, ну, звичайного населення. Обговорюється, наскільки зросте і як подорожчає. І всі інші тарифи, це газ, тепло, поки що залишаються незмінними. Нафтогаз до кінця року оприлюднив, да, річний тариф, то він залишається, слава Богу, незмінним. І це хоч щось не росте, но це наразі, бо літом споживання того газу, ну, воно мінімальне. А от коли прийде осінь, побачимо, яку пісеньку нам заспівають тоді, тому що тоді може бути зовсім інша історія, бо бачимо, як все міняється. З хороших новин це погода за вікном, спів пташечок, наші дітки, які нас не можуть не радувати, а все інше поки що, знаєте, ну, на жаль, так собі. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю, як тільки з'являться якісь додаткові, типу, як зараз на Харківщині зробили, що їм субсидію збільшили в 5 разів на електроенергію. Це доволі, знаєте, такий крок. Якщо таке буде діяти по всій Україні, відразу вам розповідаю, як це все підключити, оформити, щоб ви були в курсі, дорогі мої глядачі. Тому до нової зустрічі на Народній Думці.